Так, добрий день. Покажу, як за допомогою геометричних примітивів зробити якраз піктограму робочого столу соціальної мережі. Зайшли за покликанням, яке я вам надала в роботі, далі натискаєте «Новий проєкт», обираєте розмір, є спеціальний розмір, ви можете ось тут написати, а є 500 на 500 пікселів. Ну, я вже таке зробила, ви, якщо у вас такого немає, то ви тут пишете 500 на 500 пікселів, пишете відразу, що за мережу ви будете робити, наприклад, нехай буде, ой, яку, ну, нехай буде Інстаграм чи, відповідно, TikTok, що ви захочете. Так, от, далі натискаєте «Створити». Зараз з'являється реклама, це трішки почекаємо. І тепер 500 на 500 пікселів. Якщо я так в сторону вас перенесу, дивіться, зменшити розмір, у мене тут 120, я роблю там на 84, щоб ви бачили, як у мене це виглядає. І так, тепер дивіться, якщо дивитися нашу піктограму Instagram, як ми її зробимо? В першу чергу у нас фон самого Інстаграму, так, відповідно, це така рамочка, відповідно, і вона є градієнтною, так, тобто нам потрібно сюди просто вставити квадратик, який буде фоном. Так, ми беремо квадратик, те ж саме з іншими фігурами, піктограмами, вибачте, піктограмами, які ви будете робити, спочатку вам потрібно зробити фон. Тепер дивіться, коли ви тут зробили, тут є лінійний градієнт, радіальний градієнт і зображення. В нашому випадку в Інстаграмі там іде лінійний градієнт згори донизу, і вам потрібно налаштувати, які саме кольори у вас там будуть. Тобто ми беремо оцю точку, та у нас згори донизу йдуть, відповідно, в Інстаграмі, так, я так перетинаю, і натискаю на цю точку, обираю, якого кольору воно буде. Там згори воно такого буде помаранчевого кольору, так, ні, рожевого, вибачте, рожевого кольору, так, приблизно. Ось такий. Далі цю другу точку я трішки піднімаю, вона там іде помаранчевого кольору. Беремо такого помаранчевого і так поступово робимо градієнт, і внизу там жовтого. Ой, не та точка, вибачте, ось остання точка, вона там жовтого кольору і саме жовтого. Ось такий у нас градієнт виходить в нашому Інстаграмі, так, згадуємо. І цю точку середню ви можете всунути, і в залежності, оця середня точка, бачите, воно по-різному відповідає за цей градієнт. Коли я цей градієнт налаштувала, ось такий у мене виходить Інстаграм, мені тепер треба зробити у цей посередині, так, об'єктив. А як це зробити? У мене береться, так, напевно, якщо я зафіксую зараз збоку, я буду робити, а потім буду переносити. Я беру коло, так, воно повинно бути білого кольору. Так, ось так, білого кольору. Так, і мені треба ще накласти одне коло на нього, але давайте я трішки ось таким, щоб воно видно мені було, що я буду обтинати. Так, я розтягую коло на коло. Ай-яй-яйчки, з мишкою було б краще. Ну, як є тачпад, то є тачпад. Так, от я роблю ось так. І мені потрібно тепер обітнути. Мені треба те, що буде позаду, тобто те, що буде виключити. Те, що всередині, ось так у мене буде мій об'єктив. Він там не рожевий, а білесенький. Так, ось так я його ставлю і переношу, ні, спочатку не буду переносити так угору, і мені тепер квадратик треба зробити. І також квадратик повинен бути у мене як рамочка, тому отут у мене буде заокруглений. Я взяла квадратик, а всередину я вставлю трішки іншим кольором, інший квадратик, а там і там повинен бути заокруглений, тому заокруглений квадратик ставлю. Так, ось так, налаштовую. О, воно мені там знайшло, і тепер я виділяю квадратики, і мені потрібно те, що всередині. Так, виключити, і ось такий у мене буде, відповідно, фон. Так, тепер повертаємося, збираємо все, що в мене є. Я йду, розтягую по периметру у нашого блоку. Так, з відступами. Так, а тепер всередину коло ставлю. І ось так у мене виглядає піктограма Інстаграму. Тепер я виділяю всі об'єкти, правою кнопкою миші натискаю «Групувати». І коли в мене згрупувався, бачите, тепер як одна піктограма виходить, тепер я натискаю «Поділитися».
Ось тут є роздрукувати і завантажити. Я просто натискаю внизу, що є копіювати посилання. Коли я скопіювала посилання, я його заходжу в мій Classroom і посиланнячко вставляю. Тому що коли я скопіювала посиланнячко, я дуже непогано відкривається мене цей малюночок в браузері, і мені не потрібно завантажувати зображення. Іноді буває з цього редактора, що мені треба завантажувати, і це не зовсім зручно. Тому, будь ласочка, копіюйте зображення. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці. А ви можете зробити аналогічно так само з Фейсбуком, Телеграмом, Твіттером тощо. До побачення!